Слухаю, товаришу. Координати підтверджено.
Одиницю втрачено.
Змінюю позицію.
Тренування.
Воєнно-морські сили. Капітан підтверджує.
Одиниця готова.
На зв'язку інженер. На зв'язку інженер. Рухаюсь.
Судно готове. Двигуни запущено.
На зв'язку інженер. Рухаюсь.
Так, командире.
Ядерна ракета готова до використання.
Механізовані війська. Координати підтверджено.
Оберіть ціль. Увага! Виявлено запуск ядерної ракети.
Воєнно-морські сили. Курс встановлено.
Одиницю підвищено. На нашу базу скоєно напад. Триває ремонт.
Так, командире.
Інструменти готові. Рухаюсь.
Ваш наказ на шляху. Координати підтверджено. На шляху. На шляху. На шляху.
Будівництво.
Ваш наказ, координати підтверджено. На шляху. На шляху. На шляху.
Будівництво завершене.
На шляху.
На зв'язку інженер. Плани.
Технічну споруду захоплено.
Будівництво.
На зв'язку інженер. Перевіряю плани. Усе зроблю.
Слухаю, товаришу. Змінюю позицію. Атакую!
Одиницю втрачено. Будівництво завершене.
Так, командире. Двигуни запущено.
Я маю інформацію. Вивчаю діаграми.
На нашу базу скоєно напад. На наш збирач скоєно напад.
Механізовані війська. Механізовані війська.
Одиницю підвищено.
На шляху.
Одиницю втрачено.
Суміш гелію в порядку. Бомбовий відсік готовий.
Споруду захоплено. Додаткові сили перебувають у стані готовності.
Судно готове. Курс встановлено. Триває навігація.
Оберіть ціль. Будівництво. Будівництво завершене. Будівництво. Будівництво завершене. Одиницю підвищено. Будівництво.
Воєнно-морські сили.
Слухаю, товаришу. Ваш наказ, генерале.
Механізовані війська.
Координати підтверджено.
Будівництво завершене. Неможливо виконати. Триває будівництво.
Ядерна ракета готова до використання.
Механізовані війська. Координати підтверджено. Змінюю позицію.
На нашу базу скоєно напад. Оберіть ціль. Увага! Виявлено запуск ядерної ракети. Будівництво. Додаткові сили перебувають у стані готовності. Оберіть ціль. Споруду продано. Будівництво. Будівництво завершене. Одиницю підвищено. Будівництво завершене. Одиницю підвищено. На нашу базу скоєно напад. Триває ремонт. На нашу базу скоєно напад.
Доповідає зенітник.
Ох і важка ж ця гармата.
Будівництво завершене. Обрано головну споруду. Додаткові сили перебувають у стані готовності. Будівництво. Оберіть ціль.
Триває ремонт. Будівництво завершене. Неможливо розташувати в обраній локації.
Суміш гелію в порядку. Дирижабль готовий. Маршрут змінено. Визначено новий курс. Маршрут змінено. Маршрут змінено. Визначено новий курс. Бомбовий відсік готовий. Бомбовий відсік готовий. Важелі маневрування задіяно. Визначено новий курс. Бомбовий відсік готовий. Важелі маневрування задіяно. Маршрут змінено.
Додаткові сили перебувають у стані готовності. Оберіть ціль.
Суміш гелію в порядку. Важелі маневрування задіяно. Важелі маневрування задіяно. Маршрут змінено. Ціль у полі зору. Бомбардири на пости. Визначено новий курс. Визначено новий курс.
Ядерна ракета готова до використання.
Маршрут змінено. Визначено новий курс. Маршрут змінено. Бомбовий відсік готовий. Наближаюсь до цілі. Маршрут змінено. Важелі маневрування маршрут змінено.
Одиницю підвищено.
Бомбардири на пости.
На нашу базу скоєно напад. Одиницю втрачено. Одиницю підвищено. Тренування.
Одиниця готова. Триває ремонт. Триває ремонт. Триває ремонт. Одиниця готова.
Вас чую. Визначено новий курс. Визначено новий курс. Важелі маневрування задіяно.
Ціль у полі зору.
Наближаюсь до цілі.
Одиниця готова.
Бомбовий відсік готовий. Важелі маневрування задіяно. Наближаюсь до цілі. Маршрут змінено. Важелі маневрування
Одиниця готова.
Ціль у полі зору.
задіяно. Наближаюсь до цілі. Маршрут змінено.
Маршрут змінено.
Одиниця готова.
Важелі маневрування задіяно. Маршрут змінено.
Додаткові сили перебувають у стані готовності.
Визначено новий маршрут змінено. Полі зору. Бомбардири на пости. Бомбовий відсік готовий.
Оберіть ціль.
Суміш гелію в порядку.
Визначено бомбовий
Новий відсік готовий. Бомбовий відсік готовий. Наближаюсь до цілі. Наближаюсь до цілі. Бомбардири на пости.
Оберіть ціль. Увага! Виявлено запуск ядерної ракети.
Дирижабль готовий. Бомбардири на пости.
Одиницю втрачено.
Маршрут змінено. Наближаюсь до цілі. Важелі маневрування задіяно. Визначено новий курс. Важелі маневрування задіяно. Важелі маневрування, маневрування задіяно.
Важелі маневрування задіяно.
Визначено новий курс. Визначено новий курс.
Важелі
Маневрування задіяно. Важелі маневрування задіяно. Ціль у полі зору.
Одиницю підвищено.
Важелі маневрування задіяно.
Одиницю втрачено.
Бомбардири на пости.
Будівництво. Одиницю підвищено.
Суміш гелію в порядку.
Одиницю втрачено.
Доповідає рядовий. Вас поняв.
Кіров
Доповідає рядовий.
Одиниця готова.
доповідає.
Доповідає рядовий. За рідну землю! Висуваюся.
Додаткові сили перебувають у стані готовності.
Висуваюся. Вас поняв.
На нашу базу скоєно напад. Триває ремонт. Оберіть ціль.
Кіров доповідає.
Одиниця готова. На нашу базу скоєно напад. Триває ремонт. Одиницю втрачено. Триває ремонт. На нашу базу скоєно напад.
Кіров доповідає.
Одиниця готова.
Доповідає рядовий.
Товаришу?
Да. Да.
Кіров доповідає.
Одиниця готова. Одиницю підвищено.
За батьківщину!
Одиницю втрачено.
Ви певні? За рідну землю! Атакую! Висуваюся! За рідну землю! За рідну землю!
Одиницю втрачено.
За батьківщину! Атакую! Ви певні?
Одиницю підвищено.
Висуваюся! За батьківщину!
Кіров доповідає.
Одиниця готова.
Атакую!
Одиницю підвищено.
Ви певні? За рідну землю!
Одиницю втрачено.
Атакую! Вас поняв! За союз!
Додаткові сили перебувають у стані готовності.
За рідну землю!
Одиницю підвищено.
Кіров
Оберіть ціль.
Доповідає рядовий.
доповідає.
Да. Атакую!
Одиницю підвищено.
За рідну землю!
Одиницю підвищено.
Вас поняв! Ви певні?
Одиницю підвищено.
Ви певні?
Одиницю підвищено.
Доповідає рядовий. Ви певні?
Одиницю підвищено.
Ви певні? Вас поняв!
Одиницю втрачено.
Атакую! За батьківщину!
Одиницю підвищено.
Атакую!
Кіров доповідає.
Одиниця готова.
Одиницю підвищено.
За рідну землю! За батьківщину!
Одиницю підвищено.
За батьківщину!
Одиницю підвищено. Одиницю втрачено.
Ви певні?
Одиницю підвищено.
Ви певні?
Ядерна ракета готова до використання.
За батьківщину!
Одиницю втрачено.
Ви певні?
Одиниця готова. Одиницю підвищено. Одиницю втрачено. Оберіть ціль. Увага! Виявлено запуск ядерної ракети.
Доповідає рядовий. Атакую! За батьківщину!
Одиницю втрачено. Одиницю підвищено.
Висуваюся.
Одиницю втрачено.
Кіров доповідає.
Одиниця готова. Одиницю втрачено. Одиницю втрачено. Одиницю втрачено.
Ваш наказ, генерал. Ваш наказ, генерал.
Додаткові сили перебувають у стані готовності.
Підтверджено. Змінюю позицію. Змінюю позицію.
Одиницю втрачено.
Починаю наступ.
Одиницю втрачено.
Доповідає.
Одиниця готова.
Змінюю позицію. Координати підтверджено.
Суміш гелію в порядку.
Вас чую.
Дирижабль важелі маневрування задіяно.
Готовий.
Оберіть ціль.
Слухаю, товаришу. Слухаю, товаришу.
Механізовані війська.
Суміш гелію в порядку.
Вас чую.
Дирижабль в порядку.
Готовий.
Важелі маневрування задіяно. Важелі маневрування задіяно. Бомбардири на пости.
Одиницю втрачено. Одиницю підвищено. Одиницю підвищено.
Важелі маневрування задіяно.
Бомбардири
На пости.
Одиницю підвищено.
Ціль у полі зору.
Будівництво.
Бомбардири на пости.
Додаткові сили перебувають у стані готовності. Оберіть ціль.
Дирижабль готовий. Ціль у полі зору.
Одиниця готова.
Бомбардири на пости. Бомбардири на пости. Ціль у полі зору. Бомбовий відсік готовий. Ціль у полі зору. Бомбовий відсік готовий.
Одиниця готова.
Ціль у полі зору. Наближаюсь до цілі. Ціль у полі зору. Важелі маневрування задіяно.
Бомбовий відсік готовий.
Бомбардири на пости. Бомбардири на пости.
Одиницю втрачено.
Бомбовий відсік готовий. Ціль у полі зору. Ціль у полі зору. Наближаюсь до цілі. Важелі маневрування. Бомбардири на пости. Бомбардири на пости.
Одиниця готова.
Визначено новий курс. Важелі маневрування. Визначено новий курс. Маршрут змінено. Визначено новий курс. Маршрут змінено. Важелі маневрування.
Ядерна ракета готова до використання.
Визначено новий курс.
Одиницю втрачено. Оберіть ціль. Увага! Виявлено запуск ядерної ракети.
Дирижабль готовий. Бомбовий відсік готовий.
Одиниця готова.
Бомбардири на пости.
Операцію виконано. Додаткові сили перебувають у стані готовності.